Вітаю, друзі! З вами пастор Василь. Ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу поділитися дуже важливою інформацією стосовно того, що я бачу, що насправді відбувається зі світом, з Америкою, з Трампом, тому що сьогодні всі практично інформаційні канали, YouTube канали і не лише переповнені інформацією такого зрадницького типу, що Трамп нас здає Путіну, Україну він здає. І ось, трампісти, чого ви хотіли, чого ви так домагалися, те й ви сьогодні отримуєте. Подивіться на свого Трампа, як він зобіймається і ручкається з Путіном, зливаючи Україну, за спиною України провадять якісь перемовини, штовхають Україну на невигідний мир на умовах Путіна і подібне тому. Але я хочу, щоб ми трішечки подивилися на всі ці події не лише, знаєте, з такої точки зору маніпуляційних технологій, а подивилися ширше і глобальніше на все, що відбувається зараз у світі по відношенню Америки, Росії, по відношенню до України. В останньому своєму відео, де я говорив про те, що на Америку чекають важкі виклики, що на Америку чекає велика біда, і я ділився певним пророчим сном. На основі цього сну я записав відео. І я там поділився певними своїми тезами про те, що, на жаль, Америка так і до кінця не зрозуміла природу і причини цієї війни. І тому вони пішли по хибному шляху. Америка пішла дуже по небезпечному шляху, по якому саме я зараз хочу трішки вам пояснити. Всі ми прекрасно знаємо, що головною ідеологією Російської Федерації, яку прийняли 90% населення Росії, являється так звана ідеологія руського міра, батьком і натхненником якої являється Олександр Дугін. І ось лейтмотив цієї ідеології говорить про те, що Росія бореться з глобальним злом, глобальними викликами і в першу чергу з засиллям аморальності, ЛГБТ, гендерної ідеології. І Росія останній оплот християнської цивілізації, тому що європейське християнство, даруйте, і американське християнство, воно вже впало і деградувало під натиском оцих соціалістичних неомарксистських ідеологій, просуванням гендеру, ЛГБТ і тому подібне. І Росія взяла на озброєння цю головну ідеологію, і вона сьогодні перед світом, і в тому числі перед адміністрацією Трампа, постала, знаєте, як консервативна нація, яка бореться за християнські цінності, за мораль, за етику, за церкву, за Бога і тому подібне. Як знаєте, деякі російські ура-патріоти говорили, що ми Росія, ми последний оплот Бога на землі.
І враховуючи той факт, що більшість з оточення Трампа саме якраз являються консерваторами, тобто люди, які стоять на позиціях капіталізму, капіталістичного ладу, а також християнських цінностей, консервативних цінностей, цінностей сім'ї і так далі, то не дивно, що багато американців, в тому числі і церковних людей, християн, лідерів християнської думки, так, на жаль, і не зрозуміли, хто такий Путін і його влада, і сприйняли їх, оцю їхню пропагандистську машину, яку вони наповну запустили не лише в Росії, а й вони запустили її у всьому світові, тому що там, де присутні російські гроші, і немаленькі гроші, там завжди буде якраз присутня і російська пропаганда. А в даному випадку пропаганда, дугінська пропаганда руського міра. Тому й не дивно, що багато християнських лідерів Америки, лідерів громадської думки, вони підтримали в Росію і сприйняли Росію і путінський режим насправді як борців за християнські цінності, як істинних консерваторів. І тому вони в якійсь мірі навіть засуджують Україну в тому, що Україна стала в руках так званих ліваків, тобто це країни, які належать до Давоського форуму G7, що Україна стала розмінною монетою в руках цієї нечестивої групки глобалістів, які намагаються просовувати по всьому світові оці всі антихристиянські, антилюдські цінності, гендеризм, ЛГБТ ідеологія. І Україну вони використовують, знаєте, як певний свій бульдозер для того, щоб просовувати цю ідеологію не лише в Європі, в Україні, а й просовувати її в саму Росію. І Росія, мовляв, була змушена захищатися, напавши на Україну, тому що Україна погрожувала їй, а саме не сама Україна, а Україна як маріонетка в руках глобалістів, яка просовувала оці антилюдські цінності, оцей марксизм, сатанізм по всьому світові, і тому і в тому числі і загрожувала вона цілісності Росії. І таким чином Росія була змушена йти на крайній крок і напасти на Україну для того, щоб зупинити оцю страшенну експансію України, яка собою представляла, як знаєте, як справді просуває ці ЛГБТшні і антихристиянські цінності. На жаль, в це повірив Трамп.
На жаль, це чому? Тому що оточення Трампа, як я вже сказав, більшість з оточення Трампа — це саме консерватори, тому вони повірили в оцю пропаганду руського міра. А насправді, знаєте, що відбулося? Повіривши в цю пропаганду руського міра, вони пустили диявола на свою територію. Тобто, практично обіймаючись із Путіном, ручкаючись із Путіном, про щось там з ним домовляючись і підхвалюючи Путіна, Трамп насправді сів в перемовини за один стіл із самим дияволом. І тому Америка зробила рокову помилку, допустивши росіян в цей переговірний процес на умовах Росії, прийнявши оцю сторону Росії. Підтвердження моїх тез, от недавній молитовний сніданок в Америці, який організовував так званий відомий проповідник американський Франклін Грем, син відомого Біллі Грема. Оцей молитовний сніданок, на який були запрошені поміж усіма іншими і так звані російські пастори, лідери російської церкви протестантської, євангельських церков протестантських, Шатров і тому подібні. Ну, зрозуміло, що це ще раз свідчення того, що американці не розуміють насправді, хто такі росіяни, яка ідеологія править сьогодні в Росії і яких цілей досягає насправді Путін. Для нас це все зрозуміло і відомо, що Путін просто вирішив реінкарнувати Радянський Союз, розбудувати свою імперію, що він движимий абсолютно духом Антихриста, тому що імперії зазвичай вони движимі духом Антихриста. Але це подається всьому світові зовсім під іншим соусом. І, на жаль, християни, які недалекі, не розуміють до кінця, не постаралися розібратися в цьому всьому, вони легко ведуться на цей обман диявола. Коротше кажучи, диявол дуже легко обманув Америку, і американська церква виявилась не готовою до справжніх викликів, не розібралася в тому, хто є ворог, а хто є товариш їй в даний момент часу. Тому чи засуджую я Трампа, як дехто засуджує і кричить «зрада, зрада, зрада»? Ні, я його не засуджую. Трампа можна зрозуміти. А хто винуватий в цьому всьому? В першу чергу церква Америки і її теплий стан. Тобто американська церква виявилась насправді не готовою, вона виявилась теплою, вона виявилась, я не кажу за всіх християн Америки, я говорю за Таких, знаєте, лідерів християнської думки, такі як оцей же ж самий Франклін Грем, ну і багато інших пасторів. Можна говорити і за Кеннета Коупленда, можна говорити навіть і за пастора, якого я дуже люблю, поважаю і ціную, Ховарда Брауна молодшого, і багато-багато інших пасторів. Я чув їхні наративи, я чув те, що вони говорять. На жаль, вони говорять тезами російської пропаганди дугінського штибу, не більше і не менше. І тому Америка була трішки засліплена, і, на жаль, вона пустила диявола в свій дім. І тому, Америка, тримайся, тому що в найближчі місяці, я переконаний на 100%, найближчі місяці, найближчий рік-два в Америку чекають просто жахливі потрясіння різного характеру. І тому я кажу американцям, або навіть не американцям, а людям, які виїхали з України: тікайте з Америки, пакуйте чемодани. В найближчі місяці і роки, якщо ви не виїдете з Америки, будете бігати з місця на місце, щоб сховатися, і не зможете знайти собі там порятунку, тому що на Америку чекає велика біда. Америка, на жаль, виявилася сліпою, глухою і нічого не зрозуміла. Просто рашизм, що не є нічим іншим, як реінкарнацією фашизму, ця зараза прийшла до вас в Америку, ви її впустили. І тому Бог буде судитися з вами, з Америкою, буде судитися за Україну, за сльози українців, за кров українців, за смерть багатьох божих людей в Україні, які загинули як на фронтах, так і загинули в своїх містах під завалами будинків, під ракетними обстрілами, шахедними обстрілами російської нечестивої терористичної федерації. По-іншому її не можна назвати, тому що це справжня сутність Росії. Але, на жаль, Америка допустила велику біду в свій дім. Чому? Тому що Америка довгий час спала, церква Америки так само, на жаль, як і більшість християнства по всьому світу, трішки носили рожеві окуляри і дивилися на речі не так, як потрібно було дивитися, плотськими очима. Ось таке відео я хотів з вами поділитись своїми думками, тому що бачу, що мені, наприклад, деякі люди навіть пишуть, чи ти не хочеш покаятися за те, що ти топив за Трампа. Я вам ще раз скажу, що я і зараз говорю, що Трамп тут, він став просто жертвою маніпуляцій, він довірився своїм політтехнологам, своєму оточенню, так званому консервативному, тим пасторам, служителям, які говорили, що Путін і Росія насправді не такі вже й погані, вони за Бога, вони за церкву, вони за сім'ю і так далі. Так. І тому, а ось Україна, вона розмінна монета в руках глобалістів, її крутили 20-30 років, так як нею хотіли, і Росію постійно провокували, Росію постійно дратували, нав'язували Росії ці антилюдські цінності, ці неомарксистські ЛГБТ, гендер і тому подібне. І тому Росія, вона виявляється в ролі жертви, а ми, українці, стали в ролі агресора. Ось те, в що, на жаль, сьогодні вірять не тільки американці, а в це вірять сьогодні багато людей по всьому світу, і в Європі, і по інших країнах світу. Чому? Тому що, як я вже сказав, російська пропаганда туди, куди вона потрапляє, вона дуже ефективно працює. І ось саме в частині пропаганди ми, українці, дуже сильно програвали завжди і програємо ще й по сьогодні Російській Федерації. Але я хочу сказати, для нас, українців, для нас є великі прекрасні перспективи, і Бог для нас готує набагато прекрасніше, ніж ми собі можемо уявити. Я вірю, що ми переможемо в цій війні без допомоги американців, без допомоги європейців. Я вірю, що наша єдина поміч і підтримка є з неба, є від Бога. І я вірю, що настав час, ключовий момент для України як нації, як народу, зрозуміти. Я про це кричав ще 2 роки назад, що ніхто нам, окрім Бога і нас самих, не допоможе. Не потрібно нам виглядати ні вліво, ні вправо, ні на Америку, ні в Європу. Нам потрібно кожен день молитися, працювати, робити все для того, щоб Україна вистояла і перемогла. Всі ми маємо об'єднатися, підтримувати один одного, як це було в перші місяці війни, коли ми просто здивували весь світ. А саме, чому ми здивували весь світ? Чому ми перемогли в битві за Київську область, Чернігівську, Сумську? Тому що ми були об'єднані, ми були однією нацією, ми ухопилися за Бога, розуміючи, що ніхто нам окрім нього не допоможе. І Бог показав, що коли ми об'єднуємося, коли ми уповаємо і покладаємося на Бога, то ми стаємо сильні і незламні. І я вірю, що фінал цієї війни для України буде чудовим. А знаю, на жаль, Америка і в тому числі, бо мені часто кажуть: "Ну, ти говориш погані речі там на Америку і так далі. А що ти вже про Росію не говориш?" Про Росію я багато сказав ще на початку 22-го року, коли тільки почалася війна. Я скажу, що Росія буде розділена, розірвана. Росія в найближчі 15-20 років, взагалі про неї просто, ну, без жалю і сліз ніхто дивитися на неї не буде. Тому що вона буде вмиватися кров'ю ще довгі-довгі роки. Вона пожне все те, що вона посіяла, за те зло і беззаконня, яке вона чинила не лише в Україні, а в багатьох народах, вона пожне, на жаль, гіркий врожай. А я вірю, що ми вистоїмо. А я вірю, що ми станемо сильною, процвітаючою, благословенною країною. Я вірю, не так швидко, не так скоро, як би нам цього хотілося. Але я вірю, що в найближчі 5-10 років ми виберемося з цього, ми переможемо, ми станемо сильними, незламними. Ми будемо, я не побоюсь цього сказати, одна з самих сильних країн цього світу, і на нас будуть дивитися, і на нас будуть рівнятися. Чому? Тому що ми зрозуміли, що той, хто покладається на Бога, як окремо взята людина, так і країна, вона вистоїть, переможе і буде сильною. Дякую всім вам за увагу. До побачення.